Проблеми управління, все повністю як тоді. Тоді не було ніякого Радянського Союзу. Але це були ті самі е, проблеми з компетентністю і з якістю просування командних кадрів, які актуальні не тільки для України, а в будь-якій державі під час будь-якої великої війни, особливо такої великої, яка йде зараз у нас. І можна, на жаль, навести велику кількість прикладів, коли у нас є молоді люди, командири навіть бригад, яким там за двадцять, не те що за тридцять, які абсолютно некомпетентні на своїй посаді, через які гинуть сотні людей, зриваються важливі бойові завдання, і їм все сходить з рук, тому що вони подобаються пану Сирському або там подобались пану Залужному. Тут, на жаль, ця проблема у наших генералів з призначенням любімчиків, вона дуже гостра і дуже небезпечна.
Ну, тобто це система побудована на фаворитизмі.
Це система. І така сама система – це генерал Гнатов. Я просто взагалі не зрозуміло, на яких підставах він призначений командувачем ОСУВ Хортиця. Перед ним був командувачем ОСУВ, нагадаю, сам Олександр Сирський. Зараз фронт Хортиці розширений, і фактично це більша частина активного фронту і більша частина діючої армії. Я бачив, як е, керує пан Гнатов, наприклад, коли він командував обороною Бахмута. Е, я не спілкувався з ним особисто, я завжди на війні спілкуюсь з виконавцями, тобто з командирами підрозділів, командирами батальйонів, бригад, які були йому підпорядковані. Це був суцільний безлад в управлінні. Абсолютно рідко, він взагалі рідко з'являвся на, на тих командних пунктах, рідко слухав своїх підлеглих. Е, був такий великий організаційний хаос. І за які такі заслуги е, людину призначили на ОСУВ, мені не зрозуміло. Я не вважаю, що Гнатов поганий командир. Я не вважаю, що Гнатов поганий офіцер. Я не вважаю, що Гнатов погана людина. Я вважаю просто, що його шлях і його рішення показують, що він не відповідає займаній посаді. Можливо, на інших посадах він був цілком адекватний. Таке часто буває. Людина є адекватним командиром роти, хорошим командиром батальйону, навіть хорошим командиром бригади. Але потім далі вона піднятись не може. Тому що одна справа, коли ти командуєш солдатами, і ти бачиш кожен день людей в очі, ти їх відчуваєш, у тебе є зворотній зв'язок, і ти в них лідер, ти знаєш, що вони хочуть. А інша справа, тобі треба сісти в кабінет, і ти керуєш абстрактними структурними одиницями. Це абсолютно інший тип мислення. Не кожна людина, якщо вона тривалий час має вислугу років, має на це йти. І, і, чесно кажучи, це не значить, що це погана людина, чи навіть поганий військовий. У нас є багато прикладів, коли хороших військових піднімають на посаду одразу, на якої вона не готова, шляхом, яким вона не пройшла, і ця людина, на жаль, дуже, ну, вона стає слабким керівником.